Добрий день, діти! Послухайте загадку. В лісі модниця гуляє, на всі боки поглядає, на ній шубка хутряна, вся блищить, як золота. Хто це? Лисичка. Дітки, погляньте на портрет. На ньому зображений Іван Якович Франко, відомий український письменник. На його честь названо місто Івано-Франківськ. Івана Франка ще називають українським казкарем, адже він написав дуже багато казок для дітей. Сьогодні я вас познайомлю з казкою Івана Франка «Лисичка і журавель». Послухайте. Лисичка з журавлем у велику приязнь зайшли. От лисичка і кличе журавля до себе в гості. Прийди, кумцю, приходи, любочко. Чим хата багата, тим і пригощу. Лисичка наварила каші з молочком, розмазала тоненько по тарільці та й поставила. Іде журавель на прошений обід. Живися, журавель, сама наварила. Журавель стук-стук дзьобом, нічого не спіймав. А лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама всієї не з'їла. А коли кашки не стало, вона й мовить: Вибачай, кумочко, більше не маю чим тебе гостити. Дякую тобі, пісним голосом промовив журавель. А ти б, кумонько, до мене завтра в гості прийшла. Добре, кумочку, прийду. Чому не прийти? Мовить лисичка. На другий день приходить лисичка, а журавель наварив м'яса, бурячків, квасольки, картопельки. Покраяв усе те на дрібні шматочки, зложив у високе горнятко з вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою. Живися, кумонько, нюхає лисичка, добра страва. Стромила голову до горнятко, не йде голова. Пробує лапою. Крутиться лисичка, нічого не порадить. А журавель не дармує, дзьоб-дзьоб у горнятко та й їсть собі шматочок за шматочком, поки все не виїв. Вибачай, кумонько, мовить, випорожнівши горнятко, чим хата багата, тим і рада. Розсердилася лисичка, навіть не подякувала за гостину. Вона, бачите, думала, що на цілий тиждень наїсться. Прийшлося йти додому.
Відтоді і зареклась лисичка з журавлями приязнь водити. Діти, у казці вам зустрілися незрозумілі слова. У велику приязнь зайшли. Це означає, що лисичка і журавель потоваришували. Покраяв. Це означає дрібно порізав. Горнятко. Це маленький горщик. Дітки, лисичка і журавель запрошують вас пограти у гру. Так чи ні? Лисичка і журавель на початку казці були приятелями? Так. Для журавля лисичка наварила борщику? Ні. До столу лисичка свою страву подала у глечику? Ні. Журавель зварив страву і поклав у глечик? Так. З того часу лисичка не товаришує з журавлем? Так. Діти, вам сподобалася казочка? Розкажіть своїм батькам, що вам найбільш запам'яталося у цій казці. Ви молодці, я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!